Дорогі олександрійці, гості міста, минає дві тисячі двадцять другий рік. З одного боку, він став найважчим в історії України. З іншого, він загартував та згуртував нас так, що вже весь світ впевнений – українці здатні на все. Загадуючи бажання в новорічну ніч, вдома або на чужині, в окопах або укриттях, усі українці, дорослі і малі, військові і цивільні, впевнений, матимуть схожі мрії. Дай Бог, щоб вони здійснилися. А от що б ви сьогодні побажали?
Щоб наші Збройні сили перемагали і звільняли українські землі, і щоб наші міжнародні партнери збільшували свою допомогу.
Бажаємо всім українцям, які вимушено покинули свій дім, повернутися додому.
І щоб в наших домівках було світло, було тепло і затишно, щоб міста і села відроджувались якнайшвидше.
Бажаємо, щоб наші діти більше ніколи не чули вибухів і сирен, щоб їх майбутнє було світлим і мирним.
І тому смерть ворогам — абсолютно нормальне побажання на Новий рік.
Я знаю, що всіх українців бажання однакові, а насправді воно одне. Нехай Новий рік стане роком нашої перемоги, перемоги України.
дві тисячі двадцять третій. Рік нашої перемоги.